Сьогодні з вами говорить лікар, і ми поговоримо про 5 помилок, які роблять майже всі після 55 років. І саме ці помилки крадуть здоров'я, енергію і роки життя. Перш ніж продовжу, поставте палець вгору і напишіть у коментарях, з якого ви міста. А ще підпишіться на канал і натисніть дзвіночок. Знаєте, найприкріше для мене як лікаря, коли людина приходить у 70 років з букетом хронічних хвороб і каже: «Лікарю, якби я знав раніше». Діабет, гіпертонія, артроз, остеопороз, серцева недостатність. І виявляється, більшості цьому можна було запобігти. Якби просто не робили типових помилок. Проблема в тому, що ці помилки не виглядають як помилки. Вони здаються нормою, звичкою, способом життя. Всі так живуть, навіщо щось міняти? Але організм після 55 вже не прощає. Те, що у 30 не мало наслідків, у 60 обертається хворобою. Те, що у 40 можна було відновити, у 70 вже незворотно. Сьогодні я розповім вам про 5 головних помилок, які роблять 99% людей після 55. І про те, як їх виправити, поки не пізно. Помилка перша – думати, що активність вже не потрібна. Це найпоширеніша і найнебезпечніша помилка. Людина виходить на пенсію, думає, нарешті можна відпочити. Відпрацював своє, тепер посиджу вдома, подивлюся телевізор. І починається ранок на кухню, потім на диван з телевізором, обід, знову диван, вечеря, сон. Максимум до магазину і назад. Що відбувається? М'язи починають танути. Після 60 м'язова маса зменшується на 1-2% на рік. Якщо не рухатися, ще швидше. М'язів стає менше, обмін речовин уповільнюється. Менше калорій спалюється. При тому ж харчуванні починається набір ваги. З'являється жир на животі, боках. Кістки стають крихкішими, розвивається остеопороз. Падіння, яке у молодості обернулося б синцем, у 70 – переломом шийки стегна. А це часто кінець самостійного життя. Суглоби без руху застоюються. Хрящі не отримують живлення, воно приходить тільки при русі. Починається артроз, біль, обмеження рухливості. Серце слабшає, воно теж м'яз. Якщо не давати йому навантаження, воно втрачає силу. Підвищується тиск, з'являється задишка, втома. Мозок погіршується. Дослідження показують, фізична активність покращує пам'ять, знижує ризик деменції. Малорухливі люди втрачають когнітивні функції швидше.
Настрій погіршується. Без руху знижується вироблення ендорфінів, гормонів радості. Починається апатія, депресія. Що робити? Рухатися щодня. Мінімум 30 хвилин активності. Не треба йти в тренажерний зал, якщо не хочете. Просто ходіть. Спокійна ходьба – один із найкращих видів активності після 55. Плюс легка гімнастика вдома. Нахили, повороти, розтяжка. Присідання з опорою, підйоми на носки. 15 хвилин щоранку. Дуже важливо силові вправи. Не з важкими гантелями, а з вагою власного тіла або легкими гантелями 1-2 кг. Це зберігає м'язову масу. Рух – це не розкіш після 55. Це необхідність. Без руху старість приходить швидко і жорстоко. Помилка друга – ігнорувати воду. Більшість людей після 55 п'ють катастрофічно мало води. Кава вранці, чай вдень, може, склянка води за день. І все. Проблема в тому, що з віком відчуття спраги слабшає. Молоді відчувають спрагу, коли організм потребує води. Після 60 цей механізм працює погано. Можна бути зневодненим і не відчувати спраги. Що відбувається при нестачі води? Кров стає густою, серцю важче качати, підвищується тиск, зростає ризик тромбів. Нирки гірше працюють, не можуть нормально фільтрувати, виводити токсини. Накопичуються продукти обміну. Суглоби скриплять і болять. Хрящам потрібна вода для амортизації. Без води вони пересихають, тріскаються. Шкіра старіє швидше, стає сухою, з'являються зморшки, втрачається пружність. Погіршується пам'ять і концентрація. Мозку потрібна вода. Навіть легке зневоднення знижує когнітивні функції. Запори.
Кишківнику потрібна вода для нормальної роботи. Без води – хронічні запори, часті інфекції сечових шляхів, особливо у жінок. Без достатньої кількості води бактерії не вимиваються. Скільки пити? Мінімум 1,5 літра чистої води на день, краще 2 літри. Не чай, не кава, не компот, саме вода. Чай і кава мають сечогінну дію, виводять воду з організму. Як пам'ятати пити? Поставте пляшку води на видному місці. Налийте склянку зранку і випийте до сніданку. Потім ще одну до обіду, ще одну до вечері, ще одну ввечері. Якщо сеча темно-жовта, води мало. Якщо світла, майже прозора, достатньо.
Важливо! Не пийте багато на ніч, якщо є проблеми з нирками або серцем. Основний об'єм до 6 вечора. Помилка третя. Їсти як у молодості. Після 55 обмін речовин уповільнюється на 20-30%. Організму потрібно менше калорій. Але більшість людей продовжують їсти так само, як у 30-40 років. А або навіть більше. З'являється більше вільного часу, частішають перекуси. Результат – набір ваги. Жир на животі, боках, стегнах. А надлишкова вага – це навантаження на серце, судини, суглоби, підвищений ризик діабету. Плюс з віком змінюються потреби в нутрієнтах. Потрібно більше білка для збереження м'язів, більше кальцію і вітаміну Д для кісток, більше клітковини для кишківника. Що найчастіше їдять? Білий хліб, булочки, печиво, цукор у чаї, ковбаса, сосиски, смажена картопля, майонез. Це швидкі вуглеводи і погані жири. Вони дають короткий сплеск енергії, потім різке падіння. Підвищують цукор у крові, ведуть до діабету. Підвищують холестерин, ведуть до атеросклерозу. Що робити? Не треба сідати на суворі дієти. Просто змінити акценти. Більше білка, яйця, нежирне м'ясо, риба, сир, бобові. Білок потрібен для м'язів, для імунітету, для відновлення тканин. Більше овочів. Половина тарілки на обід і вечерю – овочі. Свіжі, тушковані, запечені. Вони дають клітковину, вітаміни, мінерали. Менше цукру. Цукор – головний ворог після 55.
Він підвищує інсулін, веде до діабету, прискорює старіння. Менше солі. Сіль затримує воду, підвищує тиск. Норма не більше 5 грамів на день. Їсти регулярно, але невеликими порціями. Краще 3 повноцінні прийоми і 2 невеликі перекуси, ніж 1-2 рази, але багато. Не їсти пізно ввечері. Останній прийом за 3 години до сну. Нічна їжа – це порушення сну, набір ваги, навантаження на підшлункову. Помилка четверта. Нехтувати сном. Багато людей після 55 сплять погано. Важко заснути, часто прокидаються вночі, рано прокидаються вранці і не можуть заснути знову. І думають, та це вік, літнім людям менше треба спати. Це міф. Дорослій людині потрібно 7-8 годин сну на добу, незалежно від віку. Але після 55 якість сну погіршується. Менше глибоких фаз, більше поверхневого сну.
Що відбувається при поганому сні? Підвищується тиск. Недосипання – один із факторів гіпертонії. Слабшає імунітет. Під час сну організм відновлюється, виробляються імунні клітини. Без сну – часті хвороби. Погіршується пам'ять. Під час сну мозок консолідує пам'ять, очищується від токсинів. Погано спите – погана пам'ять, туман у голові. Підвищується ризик деменції. Дослідження показують, хронічне недосипання підвищує ризик хвороби Альцгеймера. Набирається вага. При недосипанні порушується баланс гормонів голоду і ситості. Хочеться їсти більше, особливо солодкого. Погіршується настрій. Виснажені люди дратівливі, тривожні, схильні до депресії. Що робити? Режим. Лягати і вставати в один час щодня, навіть у вихідні. Організм звикає, сон покращується. Темрява. Спальня має бути темною. Світло пригнічує мелатонін, гормон сну. Завісьте щільні штори або використовуйте маску для сну. Прохолода. Оптимальна температура для сну 18-20 градусів. У спеці спати важко. Без екранів за годину до сну. Синє світло телефона, планшета, комп'ютера пригнічує мелатонін. Читайте книжку, слухайте музику. Не їсти і не пити багато перед сном.
Останній прийом їжі за 3 години, води за годину.
Фізична активність вдень покращує сон, але не пізно ввечері, це навпаки бадьорить. Якщо не можете заснути, не лежіть годинами, встаньте, походіть, почитайте. Коли відчуєте сонливість, повертайтеся в ліжко. Якщо проблеми зі сном серйозні, звертайтеся до лікаря. Можуть бути причини: апное уві сні, синдром неспокійних ніг, депресія. Це треба лікувати. Помилка п'ята. Ігнорувати регулярні обстеження. Більшість людей йдуть до лікаря тільки коли щось болить, а регулярні обстеження – навіщо, якщо нічого не болить? Проблема в тому, що багато хвороб на ранніх стадіях не болять. Гіпертонія, діабет, високий холестерин, початкова стадія раку – все це може роками не давати симптомів. А коли з'являються симптоми, часто вже пізно. Інсульт, інфаркт, ускладнення діабету, рак на пізній стадії.
Що треба робити після 55? Вимірювати тиск щодня, вранці і ввечері, записувати результати. Норма нижче 140 на 90, краще нижче 130 на 80. Здавати аналізи раз на рік. Загальний аналіз крові, біохімія, глюкоза, холестерин, печінкові ферменти, ниркові показники. Загальний аналіз сечі. ЕКГ раз на рік, щоб перевірити серце. Флюорографія або рентген легень раз на рік, особливо якщо курили або курите. УЗД черевної порожнини раз на рік 2. Перевірити печінку, жовчний, підшлункову, нирки. Для жінок мамографія раз на рік після 50. Огляд гінеколога раз на рік. Для чоловіків аналіз на ПСА, простат-специфічний антиген раз на рік після 50. Огляд уролога. Колоноскопія раз на 5-10 років після 50. Для ранньої діагностики раку товстої кишки. Огляд окуліста раз на рік. Перевірити зір, очний тиск, глаукома, стан сітківки. Огляд стоматолога раз на півроку. Зуби треба лікувати вчасно, не доводити до видалення. Так, це займає час, так, це коштує грошей. Але це значно дешевше і простіше, ніж лікувати запущені хвороби. Рання діагностика рятує життя.
Це не перебільшення, це факт. Підсумую все, про що ми сьогодні говорили. 5 головних помилок після 55 років. Перша. Думати, що активність вже не потрібна. Насправді рух після 55 – це не розкіш, а необхідність. Мінімум 30 хвилин ходьби щодня плюс легка гімнастика. Друга. Ігнорувати воду. Відчуття спраги слабшає, але потреба у воді залишається. Мінімум 1,5 літра чистої води на день. Третя. Їсти як у молодості. Обмін речовин уповільнюється, потреби змінюються. Більше білка і овочів, менше цукру і солі. Не їсти пізно ввечері. Четверта. Нехтувати сном. Потрібно 7-8 годин якісного сну. Режим, темрява, прохолода, без екранів перед сном. П'ята. Ігнорувати регулярні обстеження. Вимірювати тиск щодня, здавати аналізи раз на рік, робити необхідні обстеження. Це не складно, це не дорого, це просто вимагає усвідомленості і дисципліни.
Але саме ці 5 речей можуть додати вам 10-15 років активного, здорового життя. Або їхнє ігнорування може забрати ці роки. Вибір за вами. Починайте сьогодні. Не чекайте понеділка, не чекайте нового року. Сьогодні. Підпишіться на канал і натисніть дзвіночок. Напишіть у коментарях, які з цих помилок ви робите. Поставте лайк, якщо це відео було корисним. Бережіть себе і своє здоров'я.